Вітаємо вас, шановні друзі! Восьмий день двадцять третіх літніх Дефлімпійських ігор у Самсуні, схоже, повністю вбив інтригу у боротьбі за друге місце неофіційного загальнокомандного заліку. Українські каратисти взяли три золоті медалі з чотирьох можливих. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! У східних єдиноборствах балом правлять наші україночки. Після тріумфу жіночої збірної України в командному дзюдо у своєму фіналі і також росіянок перемогли наші каратистки. Після другого поєдинку в серії до трьох перемог питання було де-факто знятим. Коли я виходила на татамі, сильно хвилювалася, зможу перемогти чи ні. Відчувала деяку невпевненість. Я змусила себе з усіх сил викластися. Дійсно, тримала дуже довго захист, бо суперниця важча за мене. А вже коли один з моїх ударів пройшов прямо в ціль, я вирішила берегти перевагу. Ми перемогли. Слава Україні! Ця дівчина переписала історію. Карина Янчук стала першою спортсменкою збірної України на двадцять третій Дефлімпіаді, кому вдалося здобути три золотих медалі. Після тріумфу в індивідуальному заліку луганчанка допомогла збірній виграти командний турнір, а в фіналі абсолютної першості здолала співвітчизницю Інну Мажару. Мені було дуже важко. Головним завданням перед виходом на татамі було забути, що моя суперниця з України. Я вірила в перемогу і досягла свого. Дякую всім за підтримку. Переможний поступ дівчат підтримали й наші хлопці. На шляху до фіналу їм довелося відчути на собі всі тонкощі цього виду програми карате. В командному турнірі жереб іноді підкидає сюрпризи. Суперник може бути на голову вищим і десятки кілограмів важчим. Проте фактор історії перемоги Давіда над Голіафом ніхто не відміняв. Величезному італійцеві Олександр Махно не залишив жодних шансів. Головне – це техніка. Неважливо, якої форми та комплекції суперник. Важливо технічне оснащення і велике бажання. У фіналі українці зустрілися з командою Ірану. У першому ж поєдинку серії двадцятирічний В'ячеслав Новіков мав серйозне завдання – повернути довіру тренера і дати команді чемпіонський імпульс. Після заключного бою сльози щастя та непідробні емоції.
Молодчага! Вот это ты вырвал, вот это себя воина показал, красавчик, молодец.
У своїй ваговій категорії я посів третє місце. Для мене це прирівнюється до поразки. Тренер насварив мене і поставив завдання – допомогти взяти золото в команді. Я йому пообіцяв, що зроблю це. І зробив. Головний тренер Микола Богодистий створив команду мрії, де кожен є чемпіоном. Не лише на татамі, а й чемпіоном своєї долі. Тут разом з командою Інна Причина, одна з його численних маленьких вихованок. Вона вже вийшла переможцем з багатьох непростих викликів.
Да, я тримаю за ручку дівчинку, яка тотально не чуюча. Вона чемпіонка України по карате серед чуючих у своєму віці. І вона тут знаходиться. Я дякую Господу Богу і людям, які привезли її сюди, яка відчуває Україну, яка розуміє Україну, яка готує перемогу України в наступних каденціях українського спорту, перемогу Україні в світі. Отака Інна, Інночка Причина з Полтавського регіону. Вона буде захищати Україну в світовому спорті.
І якщо каратисти вже мають повне право почивати на лаврах, то багатьом спортсменам до цих самих лаврів ще потрібно добратися. Вірним шляхом крокують наші команди в пляжному волейболі. У дівчат ми собі гарантували як мінімум срібло, адже дві українські пари зійдуться між собою у півфіналі.
Так, звісно, дуже складно. Ми граємо разом. Ну, так трапилось, що попали в півфінал. Хочеться попасти в фінал, але поки що попали в півфінал.
Схожа доля оминула хлопців. Турнірна сітка розвела їх по іншим суперникам. Тож тепер завдання – влаштувати українське дербі у матчі за золото.
Цікаво, звичайно, цікаво буде. Я радий, що у нас не буде такого, що Україна буде грати з Україною, що ми окремо граємо.
Король пішов, нехай живе новий король. Після дванадцятирічної гегемонії і трьох поспіль виграних дефлімпіад жіноча збірна України з волейболу програла японкам і тепер боротиметься за бронзу. На жаль, так вийшло сьогодні, ми не змогли виграти. Я хочу сказати, що не вистачило в цій грі зіграності в команді, тому що половина команди відновлювалися після операції, зв'язки у грі не було чотири роки. Під завісу восьмого дня ще одну медаль нашій команді принесла Юлія Шаповал. У бігові на сто метрів з бар'єрами українка взяла срібло, пропустивши поперед себе лише американську спортсменку.
Вона була й на минулій Дефлімпіаді, проте тоді перемогу здобула я, а вже цього разу американка взяла перше місце. Чим ближче до завершення Дефлімпіади, тим міцнішають позиції нашої команди. сімдесят п'ять медалей в сумі, з них вісімнадцять золотих, і це ще далеко не межа. За підсумками восьмого дня Дефлімпійських ігор збірна України суттєво відірвалася в загальнокомандному заліку. У нас майже вдвічі більше золотих медалей, ніж у найближчих переслідувачів.